У двадцять четвертому році, в кінці року, так сталося, що вимушені були виїхати, бо вже не було можливості там працювати, і перебралися в Дніпропетровську область. В місті Дніпрі у нас знаходиться наша громада, і тому було вирішено питання, що ми будемо тут, тому що людей дуже багато переїхало сюди. Обладнання, яке знаходиться в амбулаторії, це все було вивезено з Курахівської громади.
Знімаємо житло, ну, а сюди приїхали до своїх сімейних лікарів, ну, як то <laughs> на, на, на прийом, от, ну, так, на консультацію, по, ну, за своїм станом здоров'я слідкуємо, тому, ну, звернулися, <laughs> звісно, сюди до своїх. Тому що, да, ми ж
Ми зателефонували своєму сімейному лікарю, вона назначила нам час, день. Ми приїхали по, по, по часу сюди і прийшли на прийом.
У нас все є для праці, і, в общем-то, ми е, нема можливості працювати в рідному місті, але ми продовжуємо на тому ж самому місці працювати, але в Дніпрі. Е, обслуговуємо і дніпрян, і кураховчан, і з Донбасу всіх пацієнтів, Димитрово, Покровськ і прилеглі села.
Ми з міста Курахове перемістилися в дві тисячі двадцять третьому році до міста Дніпро. Народили маленьку дитинку і вирішили стати на облік, заключити декларацію з нашими лікарями. Почули, що відкрився, відкрилася амбулаторія в місті Дніпро. Ми дуже зраділи цьому, тому що, звісно, легше приходити до тих лікарів, яких ти знаєш.
Довіряєш.